В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці і браття монастиря, шановні присутні у храмі, дорогі телеглядачі та всі, хто долучається до нашої спільної молитви за допомогою трансляції богослужіння в мережі інтернет, дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас із сьогоднішнім воскресним днем, Святою Неділею. І щойно у Святому Євангелії ми з вами чули притчу про немилосердного чоловіка, який, будучи прощеним від свого господаря, не простив борг своєму ближньому. Прощення. Про це ми чуємо дуже часто у Святому Писанні і неодноразово, читаючи Євангеліє, ми чуємо різні розповіді, якими Господь і Свята Церква закликають нас до прощення. І в нашому з вами, дорогі брати і сестри, житті дуже часто складаються так обставини, що і нам потрібно простити свого ближнього. Чи то якийсь борг, чи то пробачити якісь дії по відношенню до нас, які ми вважаємо несправедливими, неправдивими, неправильними. І дуже часто ми стоїмо перед вибором – простити чи ні. І особливо, коли нас сильно образили або вчинили по відношенню до нас зле діло, нам дуже часто важко це зробити. І ми шукаємо не прощення, а шукаємо помсти. Але не забуваймо, що ми християни. І Господь, і Свята Церква вчать, потрібно прощати ближнім своїм.
Згадаймо, що говорив і як молився Господь на Голгофі, коли його розпинали. Отче, прости їм, бо вони не відають, що роблять. Більше того, Господь не лише навчав прощати і закликав до прощення. Господь казав: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, робіть добро і відповідайте добром за зло. Повернімося до сьогоднішньої євангельської притчі. Цей слуга був винний своєму господарові 10 тисяч талантів. На той час це були дуже великі гроші. Один талант був рівний біля 30 кілограм золота, а винний він був 10 тисяч талантів. Уявімо собі, які це були великі кошти. Але господар через щире прохання свого слуги прощає йому цей борг. І ось він, повертаючись додому, зустрічає свого знайомого, який був винен йому всього-навсього 100 динаріїв. По наших мірках це дуже малі кошти. І ось його ближній теж просить: прости мені цей борг, або почекай, я з часом його тобі поверну. Але чоловік відмовляється і веде його до в'язниці. Чого навчає нас сьогоднішня євангельська притча? Тому що вона не звернена лише до юдеїв і до тогочасних людей. Господь звертається цією притчею до кожного із нас, і вона буде актуальною до кінця цього земного світу. Тому що цим господарем є Бог, а невдячними слугами часто буваємо ми з вами. Як я вже говорив, нам важко простити свого ближнього.
Нам важко зробити першому крок назустріч. Нам важко дуже часто просто сказати «пробач». А особливо це важко робити сьогодні, коли наша країна і весь український народ переживають ці страшні випробування війною від наших російських сусідів, які щодня вбивають не лише наших воїнів, захисників і захисниць, але вбивають ні в чому невинних мирних жителів міст і сіл. А особливо боляче, коли вбивають дітей. Як нам, християнам, сьогодні вести себе по відношенню до цієї притчі? Чи може простити мати, коли у неї вбили єдиного сина? Чи може простити дружина, у якої убили чоловіка? Чи може простити сім'я, родина, коли у них загинули рідні і близькі, і діти? Як може простити людина, коли вона втратила свою малу батьківщину, дім, все, і змушена була втікати з однієї області в іншу? Як простити наших ворогів, через дії яких ми повинні покидати свою рідну землю, втікати за кордон і там дуже часто поневірятися? Важко відповісти на ці запитання. Але Господь каже, що ми повинні прощати. І щодня, читаючи молитву «Отче наш», що ми просимо у Бога? І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Але ми повинні прощати. Прощати не означає кинути зброю і втекти з поля бою. Прощати не означає сидіти вдома і не захищати свою батьківщину. Прощати не означає, що ми не повинні допомагати тим, хто сьогодні потребує нашої допомоги. Прощати не означає, що ми повинні виправдати те зло, яке чинить по відношенню до України Російська Федерація на чолі з її президентом Путіним. Але ми повинні, дорогі браття і сестри, знайти в собі сили і передати це на суд Божий. І зробити все для того, щоб не ненавидіти цих людей. Бо це великий гріх. Це велике зло, яке пізніше перетворює нас, людей, на звірів. Тому що російські солдати – це звірі. І яскравим прикладом їхнього звірства є все те, що вони робили лише на Київщині, коли вона була окупованою. Яскравим прикладом цього є те, що ми бачимо, коли повертаються наші військовополонені. Хіба людина, яка себе називає християнином, хіба людина, яка говорить, що вона бореться за добро, може чинити такі звірства по відношенню до таких же людей, яких свого часу вони називали братами? Ось у що перетворила ідеологія руського міра російських солдат. Ось у що перетворює своїх парафіян і наших українців Московський патріархат в Україні тією ж ідеологією руського міра, коли за істину нібито, за канонічність віруючі їхньої церкви готові живцем з'їсти нас, називаючи нас неканонічними, неправильними і тому подібне.
Ось до чого приводить ненависть, нелюбов і непрощення. Тому ми, дорогі браття і сестри, повинні бути іншими, прощати, наскільки це можливо. Так, ми не можемо простити вже і сьогодні те зло, яке відбувається сьогодні в нашій країні. Мабуть, на це буде потрібен час, не тиждень, не місяць і не рік. Але шукати шляхи для прощення ми повинні. Найперше, щоб не перетворитися на звірів, а залишитись людьми. Тому нехай Господь у сьогоднішній день, день особливий і святковий, коли наша країна відзначає 34-ту річницю з часу відновлення своєї незалежності, дає нам сили, дає нам терпіння, дає нам правильного розуміння і шляху, по якому ми повинні йти до Бога, не до диявола і його слуг, не йти тією дорогою, якою сьогодні іде Росія із своїм військом, тому що ідуть вони до пекла. Ми повинні йти дорогою правди і світла, якою ми йдемо. Але ця дорога важка, ця дорога терниста, як і дорога на Голгофу, якою ішов наш Спаситель Ісус Христос. Але через ці тимчасові страждання Господь переміг зло, переміг гріх і переміг смерть, і воскрес із мертвих, даруючи нам можливість хоч іти шляхом важким, але подібно до Нього і ми з вами воскреснемо, подібно до Нього і ми будемо радіти, подібно до Нього і наша країна переможе обов'язково. І запанує справедливий мир, чого усім я сьогодні щиро бажаю. І нехай Господь нам у цьому допомагає. Амінь.